Як закінчити неоголошену війну між Р Ф та Україною? Дуже просто. Збираємо дивізію з депутатів, чиновників, верховних равинів України та їх дітей і відправляємо всіх на фронт під конвоєм усіх ТЦКшників та поліції. Було б ще непогано те саме зробити і в Росії, але на це звичайні українці точно ніяк вплинути не зможуть. Гарантія сто відсотків. У перші ж години контрнаступу такої дивізії війна закінчиться. Навіть смішно говорити, наскільки це нереальна ситуація, але яка ж ефективна за своїм змістом. І це правда. Розплющіть вже очі. За всі півтора роки не було прильотів ні у Кончі-Заспу, ні по газовому трубопроводу, а чиновники зі своїми блазнями понакупали собі нових віл, дач, бехі, Роллс-Ройси. Від цієї війни по обидва боки страждають тільки звичайні бідні люди. А чиновники продовжують розповідати нам з трибун про велич та славу України та Росії, годуючи народ дешевим патріотизмом. А проплачені блазні кричать: «Донатьте, донатьте на армію».
Ви дихаєте, ви живете, ви донатите волонтерським ініціативам.
Що, легше засунути голову у кастрюлю і не помічати нічого? Я ось пакет одяг, але я бачу все. Відсутність реклами та повна свобода слова у моєму телеграмі. Підписуйся.